Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ 14. Транс. Я піднімаюсь сходами, ще не встигнувши сховати телефон, як на повороті Бог. Стоїть біля моїх дверей, ніби щойно зібрався стукати. «Мене шукаєш?» – питаю, ховаючи неспокій за звичним сарказмом. Хотів дізнатися, чи готова ти до роботи. Його голос спокійний, але погляд надто проникливий, наче він щось відчуває у мені, читає між словами, між рядками, між вдихами. Я ковтаю враз загусле повітря і киваю. Так, готова. Ми мовчки йдемо коридором. Його кроки сьогодні впевнені, точні, мої трішки повільніші. Мене знову накриває те знайоме неприємне відчуття, ніби я в грі, правила якої не знаю, але вже давно в ній. Кабінет сьогодні на диво затишний, приглушене світло з абажурів, за вікном похмура картина весняного лісу. Бог підходить до столу, розкриває і вмикає мій ноутбук. Кішка Венера солодко потягається, лежачи просто на його столі, на списаних нерівним рваним почерком листках-замітках. Сьогодні розділ, де герой дізнається про зраду коханої і вбиває її. Його голос спокійний, глухий, як у когось, хто описує погоду. Я сідаю за стіл, підтискаю і відпускаю пальці на ногах, щоб якось скинути напругу. Мені потрібно увійти в цю темну частину історії. Я знаю, як це писати, знаю, як звучить зрада, як виглядає лють, але від самого формулювання вбиває її, шкірою пробігає холод. Я поруч, раптом щось. Артур сідає за свій стіл, вмикає диктофон, спостерігаючи за мною так уважно, що я відчуваю його погляд на пальцях, спині, шиї. Я починаю слухати. Він заходить у спальню. Вона ще не прокинулась. Її волосся розсипане на подушці, губи ледь розтулені, як у дитини. І в той момент він бачить телефон і повідомлення, і все, що було в ньому, валиться, як картковий дім. Його дихання зривається, рука тягнеться до подушки, тієї самої, на якій вона спала. І вже пізно. Пишу, і в кожному слові, наче крок у темряву. Пишу і відчуваю, як в грудях щось ворушиться, якесь дивне співчуття до вигаданого героя, який, здається, вбиває тому, що кохав занадто сильно.
Не помічаю, як Артур підходить. Його руки на моїх плечах. Я зойкаю рефлекторно від несподіванки. "Це лише я", каже тихо, нахилившись ближче. Його голос ковзає по шкірі, як тепле дихання. "Ти знову глибоко занурилась у сцену. Вибач." Я тільки киваю і далі дивлюсь у екран, бо якщо подивлюсь на нього, боюсь, теж переступлю межу. Готова продовжити? Бог повертається на своє місце. Так, кажу твердо. Ти можеш не записувати, просто запам'ятовуй інтонації. Зморшки в кутиках його очей стають помітнішими. Він торкається пальцями до вилиць, застигає, а потім починає говорити. Голос звучить зовсім не так, як щойно. Я думаю, що саме так говорили б древні жерці, які увійшли в транс. Якби ти була моя насправді, глухо монотонно продовжує він, я б почав цей день з того, що сховав би своє обличчя в твоєму волоссі. Ось тут, де воно розділяється надвоє, де найбільше відчувається твій запах. Мені здається, що зараз, де той мій жахливо нерівний проділ розділяє волосся, шкіра пульсує від імпульсів, і ці імпульси розповзаються тілом далі. Поки я вдихаю твій запах, а шовк твого волосся пахне цитрусом і шоколадом, дивне поєднання, чи не так? Моя рука гладить твою шию, а потім сповзає нижче. Твоя червона сукня зі званого вечора, в неї чудовий ліф, який просто кличе насолодитись його красою, а потім пірнути глибше. Зараз ти не в ній, а в нічній сорочці. Однак ти не проти, якщо я уявлятиму сукню? Моя рука ковзає за мереживо ліфа. Тканина тихо шурхотить по тильній стороні долоні, наче пестить її. Тихо і м'яко. Але цей звук, звісно, не може перекрити метроном твого серця, який пустився берега і дає рваний різкий ритм. Чорт, я стискаю ноги і розумію, що погано чую його слова через шум крові у вухах. Нервово облизую губи, радію, що він зараз не бачить мого обличчя. Краще й не бачити. Я чудово вмію приховувати почуття, але не такі. Тиша кабінету Бога стає нестерпною. Здається, вона теж звучить, як дивна симфонія. Венера, ліниво потягнувшись, стікає зі столу, як густа рідина, і йде до спальні, знову залишаючи нас наодинці.
Ти прохолодна. Ні, він не дає мені шансу отямитись, заспокоїтись. Твоя шкіра схожа на холодний шовк, але хіба шовк може обпалити, як розпечений метал? А моя рука відчуває щось схоже і плавиться від дотику. Я не поспішаю. Тепер я хочу подивитись тобі в очі і побачити там страх, полегшення, тривогу, радість. Коли мої пальці торкнуться вишневої вершини твоїх грудей, я хочу бачити твої очі. Не знаю, чому я обертаюсь. Він справді дивиться мені в очі, і в його очах загоряється полум'я. Дивне, первісне і непереборне. Дивлюсь на нього, як знерухомлена гіпнозом пташка в очі королівській кобрі. Не можу ворухнутись, не можу відвести погляд. Кожне слово згущує кров і повітря навколо, і кімната починає пахнути димом і моїм бажанням. В ній тепер тільки запах, стук мого серця і його тихий голос. Я буду обережним, продовжує. Проведу пальцем одним, потім двома. Їх би смакувати на язиці, як стиглу терпку заборонену ягоду, але зарано, ще зарано. Тому поки я погладжу вишневі вершники і почую легкий стогін, що зірветься з твоїх губ. А тоді настане час нарешті дізнатись, яка на смак твоя помада. Вона ледь помітна на губах і, сподіваюсь, не переб'є їх смак. Солодка. Я знав, що твої губи солодші справжнього меду, який тепер можна знайти тільки на віддалених пасіках в глушині. Справжній, а не штучний, створений бджолами з чистого пилку, а не сурогат з цукру та води. Я не поспішаю, я легко смакую дотиком до твоєї верхньої губи. Нервово її облизую, сковтую клубок, що раптово стискає горло. Між нами відстань більше 2 метрів. Він за величезним темним столом, я за комп'ютерним столиком в кутку, навіть обличчям від нього повернута. Але чому тоді на губах я відчуваю його губи, їх дотик і смак, кава і дим, парфуми з запахом сандала і моря? Боже, це все ще я? Я слухаю його і горю. Коли ти звикнеш, я продовжу. Тепер наш поцілунок не легкий десерт, він основна страва, або ж п'янкий дорогий алкоголь. Чи ні, є краща метафора. Він – свіжа вода вранці після бурхливої ночі. Ним не можна насититись, напитись, його не може бути вдосталь. І тому я насолоджуюсь твоїми губами, проникаю язиком і відчуваю, як ти плавишся в моїх руках, наче віск. Плавка і водночас напружена – це неймовірне поєднання, а ми тільки почали.
Доки твій рот відкривається мені назустріч, як раковина для вмілого шукача перлів, пальці вивчають і пульсацію твоїх сосків. Ці імпульси позбавляють тебе супротиву, страхів, всього. Ти розчиняєшся в моїх дотиках, як цукор в чаї. Тебе немає поза моїми дотиками, поза мною. Тепер, коли твої губи горять, я хочу дізнатись, які на смак твої груди. Дивлюсь тобі в очі і обережно спускаю з плечей тонку тканину сукні. Ти відкрита переді мною, тут і зараз. Нервово поправляю бретельку сукні, наче перевіряю, чи на місці вона. На грудях відчуваю прохолоду, наче вони, без броні пушапу та сорочки, оголено безсоромно виставлені на показ, і по них ковзає протяг з відчиненого вікна. Розділ 15. Міраж і холодний душ. Якусь мить кабінет повиває тиша. Це тому, що Артур Бог, геніальний письменник та гравець на струнах людських душ чи безжальний вбивця жінок, неспішно відпиває воду зі склянки на столі. Я не повертаюсь до нього, дивлюсь через віддзеркалення в екрані ноутбука. Я не хочу, щоб щетина колола твою шкіру і водночас хочу залишити на тобі всі свої можливі сліди, мітки, по яких всі би знали, що ти моя. Він продовжує, і моє серце зривається в шалений галоп, а токсичні стріли збудження пронизують все тіло. Коли накриваю верхів'я твоїх грудей спраглими губами, ти прогинаєшся назустріч так сильно, наче от-от зламаєшся. Я смакую, втягую сильніше, і мені солодко від їх терпкого смаку, аромату ягоди та твого стогону. Ти смачна, ти скрізь казково смачна. Я ще не пробував, а вже знаю це. Під розмірений ритм його голосу та тихе шипіння кулерів ноутбука я втрачаю відчуття реальності, наче я не тут і не сама. В очах темніє, наче всі кольори спочатку вимкнули, а потім надто різко увімкнули. По тілу пробігає струм, змушуючи стиснути підлокітники крісла до хрускоту в зведених солодкою судомою пальцях. Я волога скрізь, і навіть на очах виступили сльози. Волога не як потрапила під дощ, я зараз сама дощ. І я, чорт забирай, не знаю, як це приховати. Це отруйне і до смерті солодке відчуття зараз, в кожній клітинці мого тіла.
Будь ласка, торкнись мене так, як ти це говорив. Те, що я відчуваю і благаю беззвучно, і водночас те, що я ніколи не скажу вголос. Але він почув мої думки, інакше не пояснити. Він кладе руки на плечі, я здригаюсь, я застигаю. Його дотик як холодний і гарячий душ водночас. Ми обоє розуміємо, що це вже не книга. Пальцями підіймає моє підборіддя і владно накриває мої губи своїми. Не куштує, як в його книзі, бере впевнено, владно. Язик миттєво проникає між моїх розкритих спраглих губ. Що я роблю? Чому дозволяю? Чому не зупиняю це безумство? Він забирає мою волю і логіку, і розум. Я тану на його губах, під його язиком. Його поцілунок у описі був чарами, але це як розповісти про неймовірно смачне морозиво чи екзотичний фрукт. Коли читаєш чи чуєш опис, ти його хочеш, але виявляється, справжній реальний смак, то в сотому степені смачніше, солодше. Його губи торкаються моїх, впевнено, без права на сумніви. Я завмираю лише на секунду, а потім відповідаю голодним, нетерплячим порухом, який виривається так, ніби я отримала це бажання за ґратами від самої першої хвилини нашого знайомства. Артур притискає мене до себе, обіймає за талію, і я відчуваю, як все в мені стискається. Не від страху, від очікування. Він змітає зі столу зайве – книги, папери, диктофон, з тією самою рішучістю, з якою пише свої сцени. Шурхіт, стукіт предметів, мій подих і його руки, які торкаються мене, наче я не жінка, а його останній рукопис, який він боїться втратити. Я не думаю, не аналізую, не граю ролей. Є лише я і він, і цей кабінет, наповнений запахом кави, паперу і нашого шаленого спекотного наближення. Його поцілунок стає п'янкішим, спраглішим. Кожен рух, кожен подих дурманить голову, як дороге вино. Лише опинившись просто на столі з його руками, однією на животі, іншою під спиною, щоб трохи пом'якшити моє приземлення. Я розумію, це все. Межу перейдено, в близькості між чоловіком і жінкою ця межа завжди є. За нею ще можливо зупинитись, там діють логіка та розсудливість, здоровий глузд та моральні принципи. Але коли її переходиш, все це стає таким неважливим, ефемерним і далеким. Бо гору тоді беруть ні, не інстинкти. Це щось інше, глибше, масштабніше, бо тоді вже не тіла бажають стати одним цілим, а душі.
Берто! Його хрипкий від бажання голос звучить, як найкраща у світі музика. Водночас я розумію, навіщо він називає моє ім'я. Він робить це для того, щоб показати мені, він не в книзі, не інде ще, він тут і зараз зі мною, і лише мій. І я, хоч як кололо зараз розуміння, наскільки ми полярні, його. Його губи ніжно пестять мою шию, подих все нижче і нижче, а я тану в його дивній, всеохоплюючій владі і сама гудзик за гудзиком розстібаю його шовкову темну сорочку. Під нею він прекрасний. Артур – Бог. Справжній Бог, що володіє дивними дарами і зводить мене з розуму. А ще знаходить в собі сили спитати: «Берто, ти хочеш цього?» Звісно, я хотіла, бо зрозуміла раптом, що бажала його до безумства ще тільки коли почула оксамитовий загадковий голос. А коли побачила, це стало сильнішим за мене. Кляте порочне бажання засліплювало, випалювало, заважало думати і діяти. Я здалась і тому, що вважала, потім стане легше. Коли скуштую заборонений плід, знову зможу думати. Але з його першими поштовхами в собі, з шаленим ритмом двох наших сердець, з глухим переривчастим диханням обох, прийшло і розуміння, що не стане, і що я знову і знову бажатиму цього і просто не зможу насититись. Страх на мить остудив мою пожежу, однак з кожним новим поштовхом Артура в мені, з кожним поцілунком, який він лишав на шиї, ключицях, збуджених вже до болю верхівках грудей, гаряча хвиля насолоди повернулась і накривала знову і знову і знову, аж доки не захопила і його, змушуючи глухо, утробно застогнати і цим стогоном довести моє збудження до істинного апогею. Коли все закінчилось, це шалене, несамовите, пекуче злиття тіл і бажань, ми обоє лежали знесилені на його письмовому столі, на тому самому столі, де він творив свою нову історію, історію, яка знову стане бестселером, історію, що знову змусить читачів затаїти подих, а я – частина цієї історії, жива, дихаюча, пульсуюча сцена між рядками, невигадана, справжня. Моє волосся розкидане по його руці, груди притискаються до його грудей, гарячих, вологих, засмаглих. Його пальці ще не відпускають моїх стегон, наче він боїться, що я щезну. А я й не думаю йти. Лежу, слухаючи, як б'ється його серце, як воно гупає в унісон із моїм.
Ми мовчимо, але це не тиша, це шепіт подихів, що змішуються, гарячих дотиків шкіри. Наші погляди вже сказали все, чого було не висловити словами. Я не знаю, що буде далі, але в цю мить я знаю точно. Між нами вибухнуло щось більше за пристрасть, щось небезпечне. І, чорт забирай, я хочу ще. Розділ 16. Його щоденник. Решту дня я намагаюся знову навчитись дихати. Не від того, що задихаюсь. Я дихаю, ходжу, п'ю каву, відповідаю на робочі дзвінки, але всередині все сповнене солодкими спогадами та шаленим відчуттям тривоги і бажання, які вийшли на волю разом із стогоном, рваним подихом, з його руками, його тілом, його присутністю, що й досі пульсує в мені. Я не знаю, ким я була до цього. Знаю тільки, що тепер я інша. Але це, чорт забирай, не відміняє того, що я мушу грати на три різні команди. Одна – мій справжній бос, інша – людина, від якої залежить життя мого брата. І третя, чорт забирай, я сама, яка не знає, як їй бути в цій м'ясорубці, яка от-от остаточно перемеле мою психіку і волю. По обіді ми знову перетинаємось з Діаною. Вона в легкому пальті, волосся недбало зібране, обличчя лагідне, усмішка тепла. Запрошує на чай. І чому б і ні? Я мовчки йду за нею. Ми сидимо в затишному куточку вестибюля, що нагадує готельний лаунж. М'яке світло, тиша, і ми вдвох над чашками гарячого чаю. Вона дивиться на мене з тією самою м'якою, майже сестринською увагою. Але очі, очі в неї розумні й уважні, дуже уважні. «Ти гарна, Берто», – каже вона раптом, – «і дуже щира, мені це подобається». Я мовчу, бо не знаю, чи це комплімент, чи попередження. Але Артур, він складний, не такий, як здається. Іноді мені здається, що він інший, глибший, темніший. Моя чашка зупиняється на півдорозі до рота. Я не зовсім тебе розумію. Діана опускає погляд, обережно торкається ложечкою до стінки чашки. Я не кажу, що він поганий, просто у нього багато шарів, і деякі з них дуже давні і дуже темні. Після паузи додає. У тебе ж є доступ до його ноутбука?
Я ледь киваю. Погортай його файли. Є один, який ніколи не відкривається в присутності інших. Називається щоденник. Без лапок. Просто щоденник. І що там? Вона знову піднімає очі. Погляд вже не м'який. Якщо вирішиш залишитися поруч із ним, ти маєш знати, з ким маєш справу. І раптом знову усміхається. Мило, лагідно. Я просто хочу, щоб ти була в безпеці, Берто. Справді. Її лагідний голосок заколихує, як погойдування кобри з розкритим капюшоном, гіпнотизує пташку, яку вона зібралась проковтнути. Однак вона не знає, що пташка хоч і загіпнотизована, але не справжня. Об неї теж можна поранитись. А ще я не знаю, що мені лячніше – можливий вміст цього файлу чи те, що я хочу його відкрити. Моє серце гупає в грудях, як барабан перед битвою. Я повертаюсь до себе, кидаю пальто на стілець, зупиняюсь на порозі, дивлюсь на ноутбук Артура. Він стоїть на письмовому столі, екран вимкнений, наче спить. Але він тут і він чекає мене. Я підходжу, сідаю. Мишка клацає, екран оживає. Пароль я знаю, я вводила його вже кілька разів для робочих файлів, чернеток, рукописів. А що такого? Навіть якщо Артур застукає мене за ноутом, я вирішила попрацювати над рукописом. Отака от дуже віддана роботі асистентка. Гірко усміхаюсь сама собі. І от я в головному каталозі. Знайомі тексти, назви романів, робочі замітки, а потім щоденник. Маленька сіра іконка, жодного маркера чи позначки, просто щоденник з малої букви. Я ковтаю повітря і натискаю. Файл відкривається швидко, жодного пароля. Текст з'являється одразу, без вступів, без дат. Я тоді ще не знав, що вона не витримає. Міра здавалася сильною і, може, була такою, але не зі мною. Я підпустив її надто близько, дозволив їй побачити процес, а вона почала питати, ставити зайві питання, занадто багато читати між рядків, побачила те, чого не мала бачити. І тоді я зрозумів, вона не зможе піти, бо вона вже була частиною історії. Момент, коли я тримав її голову, коли дивився в її очі і вона ще дихала, ще намагалась щось сказати, він залишиться зі мною. Не як жах, як частина тексту, як останнє речення, після якого не буде наступного абзацу. Я думав, що все скінчено, я думав, що наступна буде іншою, але всі вони однакові, вони хочуть бачити, а потім не витримують.
Я відсахуюсь від екрану, мов би він обпік мені очі. Шлунок підкочується до горла. Я не знаю, що більше стискає мене – жах чи холодна рвучка хвиля правди. Міра, його перша асистентка. Я шукала її ім'я в інтерв'ю, в подяках, але його не було, бо її вже не було. А я? Я бачу вже не її, а себе в цьому текстові. І мені страшно. І я не знаю, чи не з'явиться згодом такий абзац і про мене. Телефон тремтить в руці, коли я скидаю текст Вадимові. Я знайшла те, що він просив, а значить, вільна. Розділ 17. Двері. Моє дихання виривається хрипами, ніби повітря раптом стало густим, як дим. Я різко закриваю файл, тремтячими пальцями вимикаю ноутбук. Раптом усе в кімнаті здається мені ворожим. Навіть світло, що ллється крізь важкі пурпурові штори, має у собі щось хиже. Я кидаю речі в сумку, хапаю куртку, в думках тільки одне – втекти. Тихо, обережно, якщо він щось підозрює, це мій єдиний шанс. Чи боюся я Артура Боха? Скоріш, я боюсь, що не зможу протистояти йому, коли доведеться. Він володіє якоюсь магією, гіпнозом, грьобаним даром чи прокляттям, а я з цим нічого не можу зробити. Підходжу до дверей, обережно опускаю ручку. Нічого. Ще раз. Знову нічого. Двері зачинені. Серце вистрибує з грудей. Я смикаю ручку сильніше, потім ще раз і ще. Відчинись, будь ласка, відчинись! Шепочу, наче вмовляю не двері, а самого Бога. Але метал не має співчуття. Потім приходить паніка. Я починаю гамселити в двері долонями, плечем, ногою зі всієї сили. «Відчиніть!» – кричу, вже не стримуючи себе. «Відчиніть, блядь!» Істерика рветься з мене, як збовтана кола з горла пляшки. Це нереально зупинити. «Берто?» Голос за дверима, з іншого боку. Застигаю, як кролик під прицілом. Клац, клац, клац. Клята ручка повертається, наче в сповільнених кадрах кіно. «Що ти робиш?» Він каже тихо, наче не розуміє, що відбувається. Я підіймаю голову повільно, наче в кошмарі, де кожен рух через візке полотно або воду. Артур стоїть біля дверей з чашкою кави у руці, в домашній сорочці, розстебнутій, волосся скуйовджене, очі спантеличені.
Ти закрив мене тут, голос мій зривається. Чому двері не відчинялись? Берто, ти відкривала ручку не в той бік. Ти що, плачеш? Він робить крок до мене повільно, але я відступаю. Не підходь! Злість і страх у мені змішуються в єдине ціле. Просто не підходь. Артур зупиняється, він виглядає розгублено. Берто, що сталося? Я мовчу. Я не можу сказати. Не тут, не зараз, бо я ще не знаю, чи я наступне речення в його історії, чи крапка.